Всім привіт! Сьогодні буду відповідати на ваші запитання. Перше запитання мені.
Хоулін, чому саме тобі?
Бо тому що я блогер.
Хоулін, що тобі зробила Клодін, коли ти виложила не ту фотку?
Ви справді хочете це знати? Ну тоді дивіться. Ти носила накладні вуса.
А от і неправда, ти все це зробила на фотошопі, Хоулін.
Ауч!
Ну все. Йош, йош, йош.
Тепер запитання опереті.
Оперета, ти була злодійкою насправді чи тільки в серіалі? Як тобі живеться з Твайлою?
З Твайлою мені живеться добре, та як вона моя сестра. А злодійкою я була тільки у серіалі.
Запитання Дюсові.
Дюс, як тобі живеться з одними дівчатами? Ти хочеш мати друга? Могло б бути і краще, але мені і так непогано.
Запитання Лагуні.
Лагуна, ти гімнастка?
Та ні, маячня якась, звідки ви це взяли? Плітки.
Запитання Кеті Нуар. Кеті!
Та йду я.
Кеті, ти була справді у тюрмі чи тільки у серіалі?
Що, ви не бачите, що я тут? Що за дурні запитання?
Кеті, будь вічлива з глядачами.
Добре, ні, тільки у серіалі. Все, я пішла.
Запитання Клавдії.
Клавдія, коли і як тебе встигла схопити оперета?
По-перше, мене зловила не оперета, а Дженніфер. А по-друге, мені вже час піти. Це просто серіал.
Ставте лайки, до зустрічі. Па-па!